Я сам. Жив собі на світі хлопчик на ім'я Персі. Як і всі хлопчики та дівчатка, він дуже не любив вчасно лягати спати. Хатина, в якій Персі жив разом зі своєю матусею, була невелика, із грубого каменю, що його було чимало в тих місцях, і стояла якраз на кордоні між Англією і Шотландією. І хоч вони були люди незаможні, вечорами, коли у вогнищі яскраво горів торф і привітно блимала свічка, їхній будинок здавався дуже затишним. Персі страшенно полюбляв грітися біля вогню і слухати стародавні казки, які йому розповідала матуся, або ж просто дрімати, милуючись вигадливими тінями від палахкотливого вогнища. Нарешті мама казала: «Ну, Персі, уже час спати». Але Персі завжди здавалось, що ще не занадто рано, і він довго сперечався з матусею, перш ніж піти. Та варто йому було лягти у своє дерев'яне ліжечко і покласти голову на подушку, як він миттю засинав міцним сном. І от якось увечері Персі так довго сперечався з матусею, що їй урвався терпець, і вона, взявши свічку, пішла собі спати, залишивши його одного біля палахко, біля палахкого вогнища. «Сиди, сиди тут сам біля вогню», – сказала вона Персі. «От прийде стара зла фея і забере тебе через те, що ти не слухаєшся матусі». «Подумаєш, я не боюся старих злих фей», – подумки мовив Персі і залишився грітися біля вогню. А в ті давні часи в кожній фермерській садибі, у кожній хатині водився свій крихітка Брауні, тобто домовий, який щоночі спускався по коминковій трубі й наводив у будинку лад, усе чистив і все, і все відмивав. Матуся Персі залишала йому біля дверей повний кухлик козячих вершків на подяку за його роботу, а вранці кухлик завжди був порожній. Ці крихітки Брауні були добродушними і привітними істотами, от тільки дуже вже легко ображалися. І горе тій господині, яка забувала залишити їм кухлик із вершками. На ранок в її будинку все було перекинуте догори дригом. До того ж, образившись, Брауні вже більше ніколи не навідувалися до такої господині. Тим часом Брауні, який приходив допомагати матусі Персі, завжди знаходив кухлики з вершками, а тому жодного разу не йшов з їхнього будинку, не прибравши все гарненько, доки Персі та його мама міцно спали. Але в нього була дуже зла й сердита мати. Ця стара зла фея просто-таки ненавиділа людей. Саме про неї і згадала матуся Персі, йдучи спати.
Спочатку Персі був дуже задоволений, що домігся свого і залишився грітися біля вогню. Та коли вогонь почав поволі згасати, йому й стало якось не по собі й ураз схотілося до теплого ліжечка. Він уже зібрався було встати і піти, аж раптом почув якесь шарудіння й шамотню в коминковій трубі, і за мить до кімнати стрибнув маленький Брауні. Персі аж здригнувся від несподіванки, а Брауні теж неабияк здивувався, що Персі ще й досі не спить у своєму ліжечку. Утупившись у довгоногого Брауні з гострими вушками, Персі запитав: «Як тебе звати?» «Сам», – відповів Брауні, зробивши гримасу. «А тебе?» Персі подумав, що Брауні пожартував, і вирішив його перехитрити. «Я сам», – відповів він. «Лови мене, я саме!» – крикнув Брауні і відскочив убік. Отак Персі і Брауні заходилися гратися біля вогню. Брауні був дуже жвавий і пруткий. Він так спритно стрибав із дерев'яного буфета на стіл, наче та кішка, і скакав, і перекидався по кімнаті. Персі не міг відірвати від нього очей. Тим часом вогонь майже зовсім погас, і Персі взяв кочергу, аби перегорнути торф. І тут, як на лихо, одна жевріюча вуглинка впала прямо на ногу крихітці Брауні. І бідолашка Брауні так голосно заволав, що стара фея почула його і крикнула в коминкову трубу. «Хто там тебе скривдив? От я зараз спущуся вниз, то йому вже так не минеться». Злякавшись, Персі шмигнув за двері в сусідню кімнату, де стояло його дерев'яне ліжко, і заліз із головою під ковдру. «Це я сам», – відповів, відповів Брауні. «Тоді чого ти так репетуєш і заважаєш мені спати?» – розсердилася стара зла фея. «Сам себе й лай». І слідом за цим із труби висунулася довга кістлява рука з гострими пазурами, схопила за кимирець крихітку Брауні і потягла його нагору. Уранці матуся Персі знайшла кухлик із вершками на тому самому місці біля дверей, де вона залишила його напередодні. Відтоді крихітка Брауні не навідувався до її будинку. Матуся засмутилася, що втратила свого маленького помічника, зате була дуже задоволена, що після цього вечора їй більше не доводилося двічі нагадувати Персі, що вже настав час лягати спати. Кінець.